Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я пропоную вам зв'язати разом зі мною капці-шльопанки. Модель дуже зручна, легка у виконанні і обов'язково вам сподобається. Щось схоже ми з вами вже в'язали, але тут я змінила візерунок на початку роботи. В'язала я такими нитками з додаванням синтетичної нитки на підошві. Як завжди, вся інформація про вагу, розмір та пряжу є під відео. Починаємо! Набираємо петлі, набрали сім петель. Далі в'яжемо візерунком подвійний різ. В першому ряду петлю пров'яжемо, в наступних рядах кромочну будемо знімати. В'яжемо виворотню петлю, лицьову, виворотню, лицьову, виворотню, закінчуємо ряд. В наступному ряду в'яжемо по візерунку. Над лицьовими петлями в'яжемо лицьові, над виворотніми виворотні. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. У третьому ряду з двох боків додамо по одній петлі. В цьому ряду будемо в'язати над виворотньою петлею лицьову петлю, над лицьовою петлею виворотню. Знімаємо кромочну, додаємо петлю, робимо накид і над виворотньою петлею пров'язуємо лицьову, над лицьовою виворотню. Наприкінці ряда робимо накид і закінчуємо ряд.
В цьому ряду в'яжемо по візерунку над лицьовими петлями лицьові петлі, над виворотніми виворотні. Ось ця петля у нас виворотня, значить оцю пров'яжемо лицьовою схрещеною. А далі по візерунку над виворотньою виворотня петля, над лицьовою лицьова. Знов накид з попереднього ряду пров'язуємо лицьовою петлею. Закінчуємо ряд. П'ятий ряд знов додамо дві петлі тут і тут. В цьому ряду знов над лицьовими петлями в'яжемо виворотні, над виворотніми лицьові. Тобто в лицьових рядах ми міняємо петлі, а в виворотніх в'яжемо по візерунку. Кромочну знімаємо, робимо накид над виворотньою петлею, в'яжемо лицьову петлю, над лицьовою петлею виворотню. Накид, закінчуємо ряд. Шостий ряд в'яжемо по візерунку. Накид з попереднього ряду в'яжемо лицьовою петлею, бо наступна в нас виворітна. Лицьовою схрещеною, далі по візерунку. Накид лицьовою схрещеною. Зараз у роботі одинадцять петель. Дуже незручно з червоним кольором працювати. Бачу, що камера його не любить. Ми зараз зв'язали ось цей мисок і далі в'яжемо ровно до нужного вам розміру. Це в нас лицьова сторона роботи. Орієнтуємось на кінець нитки, яка залишилася після набору, вона з правого боку, або причепіть маркер, щоб не плутатись. Тобто, коли маркер з цього боку, то ми в'яжемо петлі над лицьовими виворотні, над виворотніми лицьові петлі. А у виворотньому ряду в'яжемо по візерунку. Цю частину в'язати я закінчила. Від початку зв'язала тридцять два ряда. Зараз ці петлі треба закрити. Закривати будемо по візерунку. Тобто ось ця петля виворітна, значить, дві петлі пров'язуємо разом виворотньою петлею. Повертаємо цю петлю на спицю, наступна петля у нас лицьова, закриваємо, пров'язуємо ці дві петлі лицьовою петлею. Наступна петля виворітна, дві разом виворотньою петлею, лицьова. Далі набираємо петлі по цим сторонам роботи. І набирати будемо, вводячи спицю під кромочну петлю. Спицю під кромочну петлю, підхопили нитку, витягнули, петля на спиці, під кромочну. До речі, забула сказати, якщо вам потрібен розмір більший, в'яжіть більше рядів, ще додайте там, скільки вам треба. Ну і якщо потрібен розмір менший, то в'яжіть цю частину коротше на кілька рядів. Ну, це треба приміряти. До середини петлі набрали, щоб було зручніше працювати, витягнемо спицю, ось так тросик покладемо і далі набираємо. Ось цю петлю і цю затягуйте, щоб не було дірочки в цьому місці. Наприкінці ряду ще одну петлю витягніть з першої закритої петлі. Ті, що ми закривали поверху, от в першу і звідти витягніть. Все. Я набрала сорок дві петлі, але це може бути трошки більше петель, трошки менше, це не дуже важливо, якщо декілька петель у нас з вами не зійдуться. Але дуже важливо, щоб у ваших тапочок правий і лівий мав однакову кількість петель. Далі будемо вив'язувати підйом, тобто наші набрані петлі по краю І ряди туди, сюди. Всі ряди будемо в'язати лицьовими петлями. Для того, щоб у нас вийшов підйом, на початку кожного ряду будемо додавати одну петлю. Якщо хочете, ви можете в лицьовому ряду додавати з обох боків, в виворотньому не додавати. Але щоб не плутатися, я пропоную робити так на початку кожного ряду. Але дивіться, робіть як хочете. Знімаємо кромочну, робимо накид і в'яжемо лицьові петлі. Ті петлі, які ми набрали, пров'язуйте так, щоб вони не перекручувалися, щоб ровненько лягали. Дов'язали до середини, тепер міняємо спиці. Цю підтягуємо, цю витягуємо, кладемо ось так тросик, підтягуємо цю петлю і продовжуємо в'язати. Підтягуємо цю петлю. Закінчили ряд. На початку ряду додаємо одну петлю і продовжуємо в'язати ці ряди лицьовими петлями у кожному ряду, додаючи одну петлю на початку кожного ряду. Накид з попереднього ряду пров'язуємо схрещеною петлею. Закінчуємо ряд. В наступному ряду додаємо петлю, роблячи накид. Цей етап роботи я завершила. Зараз у мене на спицях п'ятдесят дев'ять петель. Наступний етап роботи – в'язання підошви. При в'язанні підошви я використовую ось таку нитку. Вона буває різних кольорів і можна купити нитку або в тон, або контрастну. Це вже вирішуйте самі. Все одно на подошві ту нитку не видно. До речі, цю нитку можна додати і в ці ряди. Ну, тобто останніх чотири ряди можна вже з додатковою ниткою пров'язати. Бо коли капці на ногах, то ось це теж по полу шльопає. Починати в'язати підошву будемо на середніх семи петлях. Але щоб почати роботу, треба перенести петлі з однієї спиці на іншу.
Цю нитку я обрізаю, показую, що ось це лицьова сторона роботи. Тобто я закінчила ось цю частину в'язати, в нас вийшов підйом. Закінчила я в'язати виворотнім рядом, тобто ось закінчила, нитка з правого боку, тобто це лицьова сторона роботи. Я перенесла двадцять шість петель, сім на підошву, тут залишилось двадцять шість петель. Якщо ви хочете підошву більш широку, ну, значить дев'ять петель можете залишити для початку. Підошва сім петель спочатку, тому в'яжемо шість, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість петель пров'язали. Сьома петля підошви пров'язується сусідньою петлею по лицьовій стороні роботи виворотньою петлею. Дві разом пров'язуємо, петлю затягуємо, пров'язуємо шість петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьому петлю підошви пров'язуємо сусідньою петлею, лицьовою петлею по виворотній стороні роботи. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо і протягуємо її через зняту, затягнули петлю. В наступних двох лицьових рядах зробимо додавання петель. Пров'язали дві петлі, зробили накид, ще один накид, останню петлю підошви пров'язуємо сусідньою петлею по лицьовій стороні роботи виворотньою петлею. Підтягнули петлю, виворотня сторона, накид з попереднього ряду пров'язуємо схрещеною петлею.
І цей накид пров'язуємо схрещеною петлею. Останню петлю підошви по виворотній стороні роботи пров'язуємо лицьовою петлею. Першу знімаємо, пров'язуємо наступну і протягуємо її через зняту. І ще два ряди разом пров'яжемо. Знову зробимо додавання двох петель, накид, робимо накид. Це лицьова сторона роботи, дві петлі разом виворотньою петлею. Зараз у роботі одинадцять петель, пров'яжемо цей ряд, накид, пров'язуємо схрещеною петлею, накид, пров'язуємо схрещеною петлею. Виворотня сторона роботи, знімаємо петлю, цю пров'язуємо і протягуємо через зняту. Зараз підошва одинадцять петель. Продовжуємо в'язати підошву, підбираючи петлі поступово з обох боків і в'яжемо до тих пір, поки не залишиться у роботі одинадцять петель підошви тільки. Ось це ми зараз в'яжемо. В цих рядах ми петлі додавали спочатку сім петель, потім дев'ять, потім одинадцять і далі в'яжемо одинадцять петель. На спицях залишилося одинадцять петель, продовжуємо в'язати їх до нужного розміру. Для свого розміру я зв'язала двадцять два ряда. В цьому ряду зробимо дві убавки, це лицьова сторона роботи. Ці дві петлі пров'яжемо разом, І ці дві петлі пров'яжемо разом. У цьому ряду петлі закриємо виворотніми петлями. Дві петлі пров'язуємо разом виворотньою петлею, цю петлю повертаємо на спицю. І знову дві петлі виворотньою петлею разом пров'язуємо і цю петлю повертаємо на спицю, закриваємо всі петлі. Далі будемо робити обв'язку гачком. Обв'язувати я буду вже без додаткової нитки, хочете, залишайте її, я обріжу. Для роботи я взяла гачок номер чотири. Гачком будемо в'язати два ряда. Перший ряд стовпчики без накиду, другий ряд візерунок крок назад. Обв'язувати будемо, вводячи гачок під кромочні петлі. Гачок під кромочну петлю, підхопили нитку, витягнули, зробили накид, пров'язали дві петлі. Гачок під кромочну, підхопили нитку, витягли, зробили накид, пров'язали дві петлі. І так обв'язуємо по колу до місця, з якого починали. Дов'язали до першої петлі, закінчуємо ряд з'єднувальним стовпчиком. Гачок у петлю, підхопили нитку, витягнули і протягнули через петлю. Показую, яка це сторона. Тепер роботу повертаємо і будемо в'язати ті самі стовпчики без накиду, тільки в інший бік. То ми в'язали в цей бік, зараз будемо в цей.
Одна петля підйому, гачок під кромочну, підхопили нитку, витягнули, зробили накид, пров'язали. Гачок у кромочну. В цей момент натягнули нитку, щоб вийшов красивий зубчик. Якщо не натягнете зараз, зубчик не вийде. Накид, пров'язали дві петлі. Гачок у кромочну, натягнули нитку, підхопили її, витягнули, зробили накид, пров'язали дві петлі. Закінчили ряд і залишилося кінчики ниток заховати у роботі. На сьогодні наша робота завершена. Сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобалось. Гарного дня, до зустрічі! Бувайте здорові!